Америка продає кров. Ну добре, точніше, жовте золото медицини. Коли прокрутиш кров у центрифузі, вона розділяється на еритроцити, лейкоцити, тромбоцити і плазму. Плазма – це дев'яносто відсотків вода. Решта – це білки, антитіла, гормони та фактори згортання. Без плазми – ну ніяк. Так от, три відсотки експорту США – це кров і плазма. Більше, ніж літаки чи золото. Серйозно, це як біологічна нафта. У США плазму здають переважно бідні, двічі на тиждень за тридцять чи п'ятдесят доларів. А згодом з неї роблять ліки, які продають за тисячі. В Європі донорство безоплатне. Але бажаючих мало, плазми не вистачає, тож що? Європа купує де? В Америки. Хто отримає ці ліки? Люди з імунодефіцитом, гемофілією, рідкісними хворобами, ті, хто пережив тяжкі травми чи операції, наприклад, опіки. Але от нюанс. У багатих країнах ці препарати доступні, а в бідних здебільшого ні. А сімдесят п'ять відсотків хворих на гемофілію живуть саме в бідних країнах. Навіть продавали плазму молодих старим за вісім тисяч доларів за літр для омолодження. Це ніби вже заборонили, ніби. Але факт залишається фактом. Ринок препаратів із плазми – це понад тридцять три мільярди доларів. Отже, плазма – це не просто частина нашої крові, це глобальний ресурс. І реальність така: бідні здають, багаті лікуються. І поки наука мчить вперед, питання справедливості нікуди не зникає.